Так, згідно річного плану закупівель по службі автомобільних доріг Рівненської області, сьогодні проводиться розкриття пропозицій конкурсних торгів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці двісті тринадцять плюс триста, кілометр двісті тринадцять плюс сімсот, нуль чотири кілометри. Дата оприлюднення четвертого нуль третього шістнадцятого року, оголошення номер нуль шістдесят сім сімсот сорок. Згідно реєстру отриманих пропозицій, подали пропозиції конкурсних торгів товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс», приватне акціонерне товариство «Рівне Автошляхбуд» та дочірнє підприємство «Рівненський облавтодор». Ну, згідно поданих пропозицій по черговості приступаємо до розкриття. Пропозиція конкурсних торгів поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці двісті тринадцять плюс триста, двісті тринадцять плюс сімсот. Товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», Україна, Тернопіль, вулиця Митрополита Шептицького, чотири. Товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр». Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», надаємо свою пропозицію згідно щодо участі в торгах на закупівлю послуг поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманова, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометри двісті тринадцять плюс триста, двісті тринадцять плюс сімсот, згідно з технічним завданням. Вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання, маємо можливість та погоджуємось виконати вимоги замовника та договору на умовах на загальну суму один мільйон сто дев'яносто сім тисяч п'ятсот шістнадцять гривень нуль копійок з П Д В. один мільйон сто дев'яносто сім тисяч п'ятсот шістнадцять гривень нуль копійок з П Д В.
Протокол загальних зборів учасників про призначення директора, наказ про призначення директора, копія паспорту, так, технічне завдання, гарантійний лист по захисту довкілля, довідка про те, що не планує залучати субпідрядника, наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід, копія договору із службою автомобільних доріг Тернопільської області, довідка про вартість, акт приймання робіт, довідка про вартість, акт приймання робіт, довідка про вартість, акт приймання, довідка про вартість, так, договір, копія договору про закупівлю робіт управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради, довідка про вартість, акт форми два, довідка про вартість, акт форми два, акт форми два. Так, лист відгук управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради позитивний. Баланс станом на тридцять перше дванадцяте. Довідка Таскомбанк немає заборгованості. Довідка Укргазбанку немає заборгованості. Те ж саме Альфа-Банк, те саме Кредобанк, звіт про рух грошових коштів, звіт про фінансові результати, довідка, що Технобудцентр не є учасник, не вносив до державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, про те, що має затверджену антикорупційну програму, не притягувалось до відповідальності за порушення закону, згідно закону України про захист економічної конкуренції, довідка, що директора не було, не було засуджено за злочин, довідка про те, що Технобудцентр не має заборгованості із сплати податків і зборів, довідка про те, що проводить господарську діяльність відповідно до положень статуту, довідка про те, що не зареєстрована в офшорних зонах, витяг з державного, єдиного державного реєстру, Копія статуту. Довідка про учасника. Повне найменування товариства з обмеженою відповідальністю «Технобутер-Центр». Юридична адреса: Тернопіль, вулиця Митрополита Шептицького, чотири. Директор Чернецький Олег Юрійович. Платник П Д В, платник податку на прибуток на загальних підставах, розрахункові рахунки і банки, копія ліцензії і розрахунок вартості. Так, і ще у нас тут свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс». Україна, Волинська область, місто Луцьк, вулиця Дубнівська, шістдесят шість. Директор Юрчук Олексій Володимирович. Пропозиція. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті тринадцять плюс триста, двісті тринадцять плюс сімсот. Пропозиція конкурсних торгів. Реєстр документи. Довідка, що містить відомості про підприємство, повне найменування товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс», юридична адреса: Волинська область, місто Луцьк, вулиця Дубнівська, шістдесят шість. Форма власності приватна, юридична особа, директор Юрчук Олексій Володимирович. Загальна система оподаткування. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс», надаємо свою пропозицію з поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті тринадцять плюс триста, кілометр двісті тринадцять плюс сімсот, згідно з технічним завданням замовника, вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання, Маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на умовах, зазначених документації на суму один мільйон сто дев'яносто дві тисячі нуль сорок чотири гривні нуль копійок з П Д В. один мільйон сто дев'яносто дві тисячі нуль сорок чотири гривні нуль нуль копійок з П Д В. Наказ на призначення директора, копія, довідка, виписка з протоколу. Загальні збори про призначення директора, знову протокол, технічне завдання, довідка про застосування захисту довкілля, розрахунок договорної ціни, магнітний носій, погодження з істотними умовами, інформаційна довідка е, субпідрядника е, в обсязі менше ніж двадцять відсотків, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід, Довід, до, досвід виконання аналогічних договорів, служба автомобільних доріг Волинської області, департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради, копія договору, довідка про вартість, акт виконаних робіт, копія договору, довідка про вартість, копія договору. Відгук про роботу служби автомобільних доріг Волинської області позитивний. Відгук Луцької міської ради, відгук позитивний. Баланс станом на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Довідка про Приватбанку немає позичкової заборгованості, звіт про грошові кошти, звіт про фінансові результати, інформаційна довідка не вносилась до єдиного державного реєстру, який чинили корупційні правопорушення, довідка про те, що має затверджену антикорупційну програму, довідка про не було притягнуто е, за порушення згідно закону про захист економічної конкуренції, Довідка не було, що директора не було засуджено за злочини, вчинені з корисливих мотивів. Інформаційна довідка: немає заборгованість сплати податків і зборів. Довідка, що проводить свою господарну діяльність, господарську діяльність відповідно до положень статуту. Довідка, що підприємство не зареєстровано в офшорних зонах. Витяг з державного реєстру, відомості з єдиного державного реєстру, копія статуту, копія ліцензії, атестат про акредитацію лабораторії. Все. Так, слідуючий. ПРАТ Рівне автошлях Буд, місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста сорок шість. Пропозиція з конкурсних торгів поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті тринадцять плюс триста, двісті тринадцять плюс сімсот. Так, магнітні носії. Пропозиція конкурсних торгів поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті тринадцять плюс триста, двісті тринадцять плюс сімсот. Від ПРАТ Рівне автошлях Буд, місто Рівне, Соборна, чотириста сорок шість. Реєстр документів. Пропозиція. Ми, ПРАТ Рівне автошлях Буд, надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю послуг. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблечі на ділянці кілометр двісті тринадцять плюс триста, кілометр двісті тринадцять плюс сімсот, згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши, вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на умовах зазначеної документації на загальну суму один мільйон сто вісімдесят сім тисяч п'ятсот тринадцять гривень нуль нуль копійок з П Д В. один мільйон сто вісімдесят сім тисяч п'ятсот тринадцять гривень нуль копійок з П Д В. Протокол зборів.
Про призначення директора, наказ про призначення директора, довідка про обладнання та матеріально-технічну базу, довідка про наявність персоналу, копія договору підряду з Департаментом будівництва та архітектури Рівненської обласної державної адміністрації, договірна ціна, довідка про вартість, акт прийнятих робіт, відгук про роботу ПРАТ Рівне Автошляхбуд, відгук позитивний, звіт про рух грошових коштів, звіт про фінансові результати, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, довідка з банку, заборгованість по кредитам відсутня, довідка, що не, підприємство не вносило до єдиного реєстру, державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про наявність антикорупційної програми, інформаційна довідка: не було притягнуто до відповідальності за порушення згідно закону про захист економічної конкуренції, довідка, що директор не був засуджений за злочин, вчинений з корисних мотивів, довідка про те, що немає заборгованості сплати податків і зборів, довідка про те, що проводить свою роботу, господарську діяльність відповідно до положень статуту, копія статуту, про те, що Рівне Автошляхбуд не зареєстрований в офшорних зонах, витяг з державного реєстру, довідка про учасника, найменування приватне акціонерне товариство Рівне Автошляхбуд, юридична адреса Рівненська область, місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста сорок шість, директор Бредихін, форма власності приватний юридичний статус, юридична особа, копія ліцензії, довідка про те, що не планує використання субпідрядних організацій, передбачає застосування захист, заходів захисту довкілля, про те, що не заперечує проти виправлення арифметичних помилок, розрахунок проектно-кошторисної документації. Все.
І пропозиція дочірнього підприємства Рівненський облавтодор відкритого акціонерного товариства Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України», місто Рівне, вулиця Остафова, сім. Пропозиція на закупівлю послуг поточний дрібний ремонт автомобільної дороги Доманова, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті тринадцять плюс триста, двісті тринадцять плюс сімсот. Так, ні, ні, всі. Дочірнє підприємство Рівненський облавтодор. Пропозиція. Ми, дочірнє підприємство Рівненський облавтодор, відкрите акціонерне товариство Державна автомобіль... акціонерна компанія «Автомобільні дороги України», надаємо свою пропозицію на закупівлю поточного середнього ремонту автомобільної дороги Доманова, Ковель, Чернівці, Тереблече на ділянці кілометр двісті тринадцять плюс триста, кілометр двісті тринадцять плюс сімсот, згідно з технічним завданням замовника. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника на суму один мільйон сто п'ятдесят тисяч п'ятсот сорок чотири гривні нуль копійок з П Д В. один мільйон сто п'ятдесят тисяч п'ятсот сорок чотири гривні нуль нуль копійок з П Д В. Істотні умови, наказ про призначення директора, відомості про дочірнє підприємство Рівненський облавтодор, повна назва. Дочірнє підприємство Рівненський облавтодор, відкрите акціонерне товариство Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України». Юридична адреса: місто Рівне, вулиця Остафова, сім. Керівник Квачук Володимир Іванович. Система оподаткування на загальних умовах. Перелік осіб, уповноважених діяти від імені підприємства, відомості про керівний склад, доручення на Гончарука Олександра Павловича, довідка про власні виробничі потужності, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, копія договору служби автомобільних доріг в Рівненській області, Технічне завдання. Договірна ціна, довідка про вартість, акт виконаних робіт, відгук щодо якості виконання робіт. Відгук позитивний. Це від служби автомобільних доріг Рівненської області. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів. Полтава банк, заборгованість по кредитах відсутня. Інформаційна довідка про те, що не вносилось до Державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, копія статуту. Довідка про те, що Д П Рівненський облавтодор має податковий борг в сумі дванадцять мільйонів. Довідка про діяльність. Довідка про те, що Гончарук, який повноважений представляти інтереси, не був засуджений за злочин, вчинений з корисливих мотивів. Інформаційна довідка, що Д П Рівненський облавтодор не було притягнуто до відповідальності за порушення згідно закону України про захист економічної конкуренції. Інформаційна довідка про те, що розроблено та затверджено антикорупційну програму. Субпідрядні організації не планується залучати. Захист навколишнього середовища. Інформаційна довідка про те, що проводить свою діяльність відповідно до положень статуту. Довідка не, про те, що не зареєстровано в офшорних зонах. Так, договірна ціна, розрахунок, розрахунок, розрахунок і розрахунок. Так. Членів тендерного комітету є якісь запитання, зауваження? Присутні? Немає. Значить, я прошу підписати тоді протокол розкриття пропозицій конкурсних торгів.